Для того, щоб зареєструватися для участі в національному мультипредметному тесті, вам потрібно звернутися до сайту Українського центру оцінювання якості освіти. По буковкам бачите? Тест-портал.
Це консультаційний пункт з реєстрації на мультипредметний тест в Кропивницькому. Він працює в Центральноукраїнському національному технічному університеті.
Мета цього пункту – надати консультації, коли виникають питання в майбутніх учасників з приводу створення персонального кабінету учасника ен ем те.
Я навчаюсь на механіка-інженера, далі теж хочу вчитися працювати в цій галузі.
За це у вас.
Зареєструватися на особистому кабінеті було дуже легко, можна і самому було б це зробити. Але з підсказками якби викладачів стало набагато легше. Бути дуже уважним, правильно заповняти строки інформації про вступника.
Може бути текст, і там буде спеціальний сервіс для реєстрації. Правильно, ви зайшли. Нажимаєте «З порядком ознайомлений» і розпочати реєстрацію. Так. Створити за допомогою застосунку «Дія» або заповнити реєстраційну форму, і це ми будемо робити вручну.
Проблем таких великих не було, тільки потрібно правильно визначити розмір фотографії, все вірно завантажити, перевірити.
Сидите поки. Так, що у вас?
Окрім Кропивницького, на Кіровоградщині отримати допомогу в реєстрації на мультитест можна в Олександрії та Голованівську. З початку реєстрації чотирнадцятого березня в області зареєструвалися чотири тисячі двісті дев'яносто дев'ять людей. ста трьом документи повернули на доопрацювання, сказала представниця Одеського центру оцінювання якості освіти Ліна Бутенко.
Якщо вже надіслано в обробку, регіональний центр бачить вашу картку і він може обробити її, тобто зареєструвати вас або ж надати вам рекомендації, щоб виправити помилки. Наприклад, ви надіслали не ту довідку, і через п'ять-сім днів звертатися до свого персонального кабінету і дивитися, які ж поради вам надає регіональний центр, або ж ви вже зареєстровані і можете видрукувати сертифікат. Сертифікат – це результат успішної реєстрації.
У цьому році вступники складатимуть три обов'язкові предмети – українську мову, математику та історію України. Торік було два. Четвертий предмет на вибір – це біологія, фізика, хімія, географія, українська література, іноземні мови – англійська, французька, німецька та іспанська. На виконання завдань дається чотири години і двадцять хвилин перерви.
До п'ятнадцятого квітня учасники можуть змінити деякі дані в своїх персональних кабінетах. Це четвертий предмет за вибором, якщо вони передумали його складати, це місце складання. І якщо вони з поважних причин не можуть взяти участь в основній сесії, то вони можуть дозавантажити документ, який допоможе їм зареєструватися на додаткову сесію.
Національний мультипредметний тест відбудеться з чотирнадцятого травня по двадцять п'яте червня. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Юрій Мірошник. Суспільне новини Кропивницький.